Ямковий ремонт на вулиці 12 квітня триває вже близько 2 тижнів. За цей час встигли виконати підготовку, зняти фрезою старе покриття. І тепер можна приступати до головного – вкладання асфальтної суміші. У кузові вантажівки близько 5 тонн асфальту. Висипану у підготовлені ями суміш треба ще розрівняти. Після цього тут проїдеться німецький каток. Рухатись треба без зупинок, щоб шар асфальту був рівний. І так 8 разів по кожній ділянці.
Ну, чтобы не накатывать ямки, бугры. То есть латка должна полностью кататься. Если остановиться посреди латки, получится яма.
Роботи виконуються по всій протяжності вулиці 12 квітня від прибережної магістралі до проспекту Соборного. Тут працюють 6 асфальтобетонувальників. Сьогодні на допомогу залучили ще стільки ж з іншої ділянки.
По объемам здесь 1250 квадратных метров, это где-то 150 тонн асфальта. Ну, недели две мы выполняем уже и думаем закончить завтра, я думаю, этот объем.
Після виконання робіт на цій ділянці шляховики збираються приступити до ямкового ремонту по вулиці Незалежної України. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.